Доброго ранку. Ну що, відпочив я декілька днів. Сьогодні на дворі шістнадцяте вересня, вівторок. На годиннику сьома двадцять дві. Навіть не сьома двадцять дві, я вже декілька хвилинок прогріваю, сьома двадцять п'ять. В планах потаксувати години дві-три небагато, тому що, в принципі, в нас вдома лазарет, прихворіли всі. І діти сьогодні йдуть до лікаря. Скоріше за все, що в школу сьогодні теж не підуть. Тому я декілька годин покатаюсь, приїду додому і буду знову з дітьми. Е, поки вмикався, вже взяв перше замовлення. сімдесят три за один п'ятдесят шість. Але поки замовлень немає, воно коротеньке, швиденько виконую і буду чекати вже щось пожирніше. Тому все, погнали! Виконав це замовлення, сьома тридцять три. Не встиг виключити ланцюг, прилетіло наступне обов'язкове. Ну, але що, приходиться його брати. Ланцюг вимкнув, увімкнув фільтри. Зараз їду, подаюся. вісімдесят одна, якщо я не помиляюся, за два і один кілометр. До школи, і від школи будемо ловити вже щось гарненьке, жирненьке. Якщо сказати, два дні не таксував і сумно, сумно було вдома, я заскучав, заскучав за цією бараночкою. Тому сьогодні дві години таксую максимально в кайф, з задоволенням. І вам бажаю так само позитивно провести день. І бажано, щоб ще був гарний результат. Тому вриваємось! Ну що, виконав це замовлення, але підскажіть мені... Так, щось я занадто світлий. Підскажіть мені таке, як би ви попустили, поступили в конкретній ситуації? Приїжджаю на замовлення, мені садять дитину з рюкзаком років восьми-дев'яти і кажуть, там до школи завезете. Як зробив я? В принципі, я сказав клієнту, що, наскільки я знаю, по сервісу Uklon возити дітей без супроводу заборонено. І кажу, ви хоча б коментар напишіть або ще щось, це був голий стандарт. Інакше, кажу, наступний водій вас може просто не взяти і вам відмовити. І, можливо, буде правий. Як би поступили ви? Напишіть в коментарях. Е, є, прилетіло наступне замовлення по фільтру. В центр сто п'ятдесят за п'ять кілометрів. Ось це вже, ось це вже тарифи. Все, поїхали. Привіз це замовлення. Поки чекаю, баланс став мінусовий, поповнив баланс. Поки чекаю, що поповнився баланс.
Е, замовлення трішки змінилось. Пасажир попросив додати зупинку. Ми зупинились. Допомогти. Допоміг змінити маршрут, додати зупинку. сто вісімдесят сім вийшло замовлення загалом за шість і два приблизно кілометри. Що я помітив, коли ми міняли маршрут, якщо мене дивляться пасажири, будьте уважні. Тобто, коли я міняю маршрут, я вибираю змінити маршрут, додати е, точку. Я вписую точку, яка, по ідеї, мала би бути зупинкою, воно його автоматом перекидує як кінцеву точку. Тобто, наприклад, мені потрібно до зупинки проїхати два кілометри і потім ще чотири кілометри. Воно його порахує не як шість кілометрів, а як десять, тому що туди і назад. Щоб правильно е, поставити зупинку, ви маєте видалити свою адресу кінцеву, написати спочатку зупинку, потім знову ж таки додати точку і вже писати свою кінцеву адресу. Інакше порахує і сума буде космічна, а з моєї практики в цьому будуть винити водія. А потім, навіть якщо ти телефонуєш оператору і кажеш, там, я помилився, будь ласка, переправте чи що, оператор вам нічого не змінить. Особливо, якщо це безготівка, тому майте на увазі. Е, стою, чекаю, приходило мені хороше замовлення, сто двадцять за три кілометри, але я так зрозумів, через негативний баланс його скасувало. Тому чекаємо. Виконав ось таке замовлення. Їхав трішки довго, планував взагалі проїхати швиденько, проскочити через ЖД переїзд, ну, але не склалось, переїзд був закритий, тоді поїхав центром. Знав, що там будуть затори, а затори через що? Тому що в нас дорожники, ну, просто майстри своєї справи, краще за роботою. Будь ласка, дивіться, <laughs> зранку в час пік перегородили дорогу. Ось бачите, про що я казав? Всередині просто просів асфальт.
Мгм, мгм.
І треба перегородити півдороги в час пік, <laughs> щоб були затори і туди, і туди.
Да, ну ти геть майстри даже не дивно.
Це називається Біба і Боба. <laughs> Тут по-другому їх не назвеш. Причому зараз, ну, реально ближче під'їдемо. Дивіться, там просто, ну, мабуть, навіть метр на метр немає ділянки. Просто посеред дороги. Може, вони собі вже так підготували, щоб з обіду почати розкопувати, я не знаю. А нехай буде. Тобто там в тому карманчику спокійно би собі назустріч об'їжджали взагалі без проблем.
А тим часом я вже взяв е, наступне замовлення ось таке по фільтру. Доволі класно, сто п'ятдесят сім майже за чотири кілометри. Погнали! Ну що, виконав пару поїздок. Приїхав в самий центр міста. Зараз на годиннику дев'ята дванадцять. І все, замовлення пропали. Відчуваю, що декілька хвилин зараз поперебираю ефір, хоча там немає що перебирати. І буду вмикати ланцюг. Також включив болт. Е, можливо, це було раніше, бо декілька днів я натаксував, але мені висвітилось повідомлення, що тепер ви можете пропонувати свою ціну. Якщо мене не влаштовує ціна поїздки по болту, я тепер можу пропонувати свою, і у клієнта буде двадцять секунд, щоб її підтвердити. Ну що ж, побачимо, як це буде у нас працювати. А поки чекаємо. Ну що, я вже біля дому на годиннику дванадцята десять, тобто пропрацював я майже п'ять годин. Приблизно десь чотири години сорок хвилин. Е, що можу сказати? Скріни замовлень порозкидаю по ходу, поки розказую. Що можу сказати? Ранок суперовий. В принципі, затори великі, але були непогані тарифи. Затори, де виходило, я об'їжджав. Тому, в принципі, так, щоб дуже сильно в заторах я не стояв. До дев'ятої тридцять замовлення були взагалі шоколадні. Після дев'ятої тридцять включив болт. Мені було дуже цікаво перевірити, як можна редагувати ціну, але мені приходило декілька замовлень, кнопки редагування ціни чи пропонування своєї я так і не побачив. Тому сьогодні всі замовлення були по uklon. Значить, проїхав я сімдесят три кілометри. Я рахую чотири гривні за кілометр. Це триста гривень. Каса сьогоднішня тисяча п'ятсот п'ятдесят з врахуванням комісії. Чаю було дуже мало, готівкою приблизно там біля п'ятнадцяти гривень. І було вісімнадцять гривень чаю. До речі, дуже несподівано і приємно, тому що замовлення було безготівкове, сто вісімдесят гривень за п'ять з чимось кілометрів, хороший тариф. І плюс за безготівку дуже рідко приходить чай. Тому ось так. В принципі, супер ранок, я задоволений. Вам виходить тисяча двісті п'ятдесят.
Майже за чотири з половиною години. Тобто практично майже триста гривень за годину чистими. Супер. Дякую вам за перегляд. Е, Прошу вас, коментуйте відео, коментуйте ту ситуацію. Можливо, навіть я позначу Uklon, Uklon якось прокоментує ситуацію, коли садять дитину без супроводу в таксі. Як на це реагувати. І підписуйтесь на канал. Мені, чесно, дуже приємно бачити кожного нового підписника. Тому всім дякую. Пока-пока.